А ви знали, чому нас так люблять кусати комарі? Це не просто вони докучають, а ціла наука. Комарі, особливо самки, кусають нас заради крові. Це їхнє джерело білка для відкладання яєць. Але чому саме ти? Вони чують вуглекислий газ, який ми видихаємо, і летять на запах. Якщо ти пітний чи вживав алкоголь, твій запах стає для них магнітом, вони обожнюють молочну кислоту і спирт у поті. Вчені кажуть, що люди з певним типом шкіри чи кров'ю, наприклад, першої групи, привабливіші для комарів, ніби ми їхній делікатес. А ще темний одяг і рух притягують їхній радар. Кусають вони не просто так. Укус вводить слину з антикоагулянтом, щоб кров текла. Але це викликає свербіж. Як рятуватись? Використовуй репеленти і носи світле. Мене комарі обожнюють після пива. А вас що приваблює? Пишіть у коментарях.